Good afternoon everybody. I would like... Добрий день усім. Хочу привітати організаторів та учасників Київського безпекового форуму та вибачитися перед учасниками, що не можу долучитися до цього форуму особисто. Це надзвичайно важливе зібрання для всіх, хто усвідомлює, що українська. Перемога у війні, розв'язаній авторитарною Росією. Це стратегічне питання, що може змінити, знаєте, всю безпекову структуру східної частини Європейського континенту та цілої Європи. Хочу відзначити Арсенія Єценюка, Колишнього прем'єр-міністра, а також його ініціативу, що діє вже тривалий час. Я дуже радий, що був запрошений приєднатися до безпекової ради цього форуму, гадаю, форум може відіграти дуже важливу роль у майбутньому. І з перемогою Україною, і вже після неї, адже як я вже зазначив, перемога України найважливіший чинник для майбутнього нашого континенту та для повернення сталого миру на європейський континент. Цього можна досягнути лише перемогою України. Цього можна досягнути лише тоді, коли Україна не залишатиметься в сірій зоні, в разі якщо Україна під час Вільнюського саміту буде запрошена до членства до НАТО. І коли Україна стане справді успішною країною з інтеграцією до ЄС, це принесе багато змін, зокрема можливі трансформації в Росії. І цей київський безпековий форум. Належна платформа для обговорення і передбачення стратегічних подій у всьому регіоні ще раз вітаю вас всіх, бажаю безпеки та процвітання Україні. Бажаю всього найкращого цьому форуму. Слава Україні!